Маємо провал на комісійному колекторі, який збирає з вулиць старого ринок над Ставом. Колектор дуже старий. В цьому місці, де ми зараз стоїмо, був влаштований цегляний колодязь, колодязь перепадний і, відповідно, мережа, яка далі. В бік старого подолу проходить вона на більшій глибині. Наше завдання докопатися до каналізаційної мережі, до самої труби, з'ясуємо, який її стан, і відповідно, тоді будемо розуміти, яким чином продовжувати далі роботи. Ми змушені були змінити напрямок руху міських тролейбусів, а саме тролейбуси номер 2 5 та 6. Зараз в напрямку з дружби проходять з дамби Тернопільського ставу вулицею Торговиця, Острозького, Пирогова, Гоголя, далі по маршрутах. Двойка на східний, ті решту на сонячний масив.